Склад числа десять. В житті ми часто зустрічаємося з числом десять. один і нуль. У людини десять пальців на руках, десять пальців на ногах. десять можна скласти з одинички. один, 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 один. десять одиничок. А як же ще ми можемо з вами скласти цифру десять? Зараз ми розглянемо, як ще можна скласти цифру десять. Дивіться уважно на малюнок. Там квіти. дев'ять червоних і одна рожева. Зараз малюнок змінився. вісім червоних і дві рожеві. А тепер самостійно. Ви молодці, у вас все получається. Молодці! Дуже добре. А тепер допоможіть дізнатися, з якої фрукти бабуся готує компот. Вибери фрукти, які ілюструють склад числа десять.
п'ять додати п'ять, шість додати три, чотири додати чотири, три додати сім. Молодці! Так, п'ять додати п'ять буде десять, це груша. Вишня три додати сім і яблучко вісім додати два. Отакий бабуся варить компот. А зараз рішаємо приклади. п'ять. Скільки треба додати? Так, п'ять. Буде десять. три. Скільки потрібно додати? сім. один додати дев'ять. Дорівнюється десяти. І три додати сім. Дорівнюється десять. вісім додати два дорівнюється десять. шість. Скільки ми повинні додати? чотири дорівнюється десять. два додати вісім дорівнюється десять. шість додати чотири дорівнюється десять. Ми з вами молодці. А тепер будемо віднімати. десять відняти п'ять дорівнюється п'ять. десять відняти. Скільки треба відняти, щоб дорівнювалось три? Так, сім. десять відняти один дорівнюється дев'ять. десять відняти скільки, щоб получилось сім?
три. десять відняти вісім дорівнюється два. десять відняти чотири дорівнюється шість. десять відняти два дорівнюється вісім. І десять. Скільки треба відняти, щоб дорівнялося чотири? Так, молодці, шість. І ми з вами вирішили всі приклади. І нашу табличку повністю заповнили. Тепер ми знаємо, десять може складатися з десяти єдиничок. десять також складається п'ять і п'ять, сім і три, один і дев'ять, три і сім, вісім і два, чотири і шість, два і вісім, шість і чотири, дев'ять і один. Молодці! Ми дуже гарно попрацювали.